Черговий рекорд встановлено. Івано-франківський богатир Назар Павлів і ведучий програми «Спортивна Галичина» на нашому каналі потішив сьогодні земляків. Стронгмен протягнув аж три тролейбуси з загальною вагою 33 тонни 600 кілограм на 7,5 метрів і всього за 39 секунд. Це не перше досягнення спортсмена, але одне з найважчих. Чому, знають наші кореспонденти.
Івано-франківський силач Назар Павлів уже не перший рік дивує українців. Цього разу вирішив протягнути тролейбуси. І не один, а цілих три. Поки спортсмен готується до надважкого завдання, водії рогатої машини гадають, чи зможе.
Людина сама ні, нереально. Один тролейбус важить 12 тонн. Тут 6 коліс. Враховуючи площину, тертя і досить таки важко. Ми пробували 8 чоловік, то ледве-ледве.
Побоювання не виправдались: протягнути один тролейбус без рогів, водіїв, але з пасажирами всередині стронгмену вдається. Наступне завдання – зрушити з мертвої точки два тролейбуси. Дорослі глядачі захоплюються, а діти стають в чергу, аби прокататися на машині, яку потягне силач.
Це є живий приклад, як потрібно позбуватися поганих звичок і бути прикладом для нашого молодого підростаючого покоління.
Побільше б таких нам богатирів, і думаю, щоб знали по Україні і в світі, не тільки в нас, на Західній Україні. Так що тільки йому звитяг нових, нових рекордів і нехай йде на світ.
Якби нам хтось сказав, ми б навіть не повірили. Це неймовірно, це треба бути настільки сильним.
Підтримують спортсмена і рідні. Дружина Людмила хоч і хвилюється, утім впевнена у чоловікові.
Кожного разу трусить, переживаємо, хвилюємося, але я в нього вірю і думаю, що я знаю, що в нього все вийде так, як завжди.
І не помилилась, два, а потім три тролейбуси підкоряються стронгмену. Новий рекорд люди зустрічають оплесками.
Вітаємо! Те, що мало статися, сталося.
Три тролейбуси протягнув на 7 метрів 50 сантиметрів за 39,4 секунди. Досі такого не було. Це заявка на рекорд Гіннеса, і на даний момент в цьому виді Назару немає рівних в Україні.
Сам спортсмен своїм черговим досягненням задоволений, хоча й зізнається, тягнути тролейбуси було непросто.
У них немає нейтральної передачі, тому окрім самого тонажу тролейбусів мені ще доводилось докладати набагато більше зусиль для того, щоб ще своєю силою прокручувати всю трансмісію.
Після літаків, потягів, тролейбусів та важких машин Назар нині мріє підкорити ще який-небудь водний транспорт.